Усім доброго полювання! Мене звати Місяцеквітниця, та сьогодні будуть підсумки конкурсу. Так, нарешті, через 2 тижні настали підсумки цього конкурсу. Не будемо чекати, доки миша сама застрибне у лапи. Поїхали! І так, наперед хочу сказати, що цим відео я нікого не хотіла образити, а також вибачте ті, хто не встиг намалювати арт до підсумок конкурсу. <clears throat> Почнемо з другого місця. Чому з другого? Тому що цей арт я, в принципі, не могла поставити нижче, а було всього лише три арти. Це арт від Нічношубки, тобто винагорода Нічношубки — це арт та скін у Warrior Cats Ultimate Edition, якщо не помиляюсь. А також, Нічношубка, ти забула шрами у мене на обличчі. Також фон не намальований. Ну, в принципі, можна було брати з Пінтересту, якщо лінь малювати. Це логічно навіть. Ну, в принципі, арт красивий, мені подобається. Єдине, що забула шрами. І так, далі у нас перше місце. Та перше місце займає одразу дві людини, а саме Вороношубка та Пожежосерда. У Вороношубки прикольний стиль, більш реалістичний. А у Пожежосердої такий мультяшний стиль мені сподобалось. Особливо ці очі, а також такі шрами, шрам на оці великий. Ну, в принципі, на цьому все можна закінчувати. Гарного полювання та ще раз вибачте ті, хто не попав у підсумки конкурсу, бо не встигли намалювати арт. Всім до побачення, гарного полювання!